Зліт і падіння «Орєшніка» – російська ракета, що стала ганьбою Путіна. В умовах ескалації російсько-українського конфлікту мало яка зброя так захопила уяву пропагандистської машини, як російська балістична ракета середньої дальності «Орєшнік». Ця гіперзвукова ракета була представлена Путіним як неперевершена суперзброя, здатна вражати європейські столиці за лічені хвилини та долати всі відомі системи оборони. Путін неодноразово звеличував це як символ технологічної переваги Росії, навіть оголошуючи про плани масового виробництва та розміщення у підконтрольній Білорусі. Однак, за цією бравадою ховається історія постійних невдач, технічних провалів і порожніх обіцянок, що оголює вразливі місця російського військово-промислового комплексу. Давайте розберемося у складних обставинах історії «Орєшніка», спираючись на перевірені звіти та аналізи, щоб зрозуміти, як реальність знищила гордість Путіна. Ракета, у подальшому названа «Орєшнік», з'явилася на тлі продовження агресії Росії проти України та подається як пряма відповідь на підтримку Києва з боку Заходу, включаючи використання британських, французьких та американських ракет великої дальності Storm Shadow, Scalp та ATACMS. Розроблена ще за радянських часів в Україні на оборонному підприємстві «Південмаш» у місті Дніпро, надалі ця ракета стала російською модифікованою версією міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубіж», позначення НАТО С С Х тридцять один. «Орєшнік» отримав менше палива, щоб відповідати міжнародних угод про контроль над озброєннями щодо систем великої дальності. Путін описав цей ракетний шедевр як гіперзвуковий, здатний розвивати швидкість до десяти махів, в десять разів більше швидкості звуку, і здатний нести ядерні боєголовки або кінетичні снаряди, які падають на землю подібно до метеориту, створюючи температуру до чотирьох тисяч градусів за Цельсієм, вище, ніж на поверхні Сонця. Заявлена Росією дальність польоту ракети дозволяє наносити швидкі удари. З Білорусі вона може досягти Лондона приблизно за вісім цілих вісім десятих хвилини, Парижа – за вісім цілих три десяті хвилини, а Києва – менш ніж за трьох хвилин. Путін заявив, що її неможливо перехопити, і цю заяву підхопила російська пропаганда, розповідаючи казки про її потенційну можливість атакувати бази НАТО у Німеччині, Румунії та інших країнах. Перше бойове випробування ракети відбулося двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого, коли Росія запустила неядерний варіант із полігону Капустін-Яр в Астрахані, націлившись на оборонний завод у Дніпрі, Україна. У засобах масової інформації пройшли кадри, як шість боєголовок вражають довколишні цілі, і Пентагон підтвердив велику швидкість ракети, спочатку прийнявши її за міжконтинентальну балістичну, але жодних заявлених Путіним десяти махів не було.
До серпня дві тисячі двадцять п'ятого Путін оголосив про початок масового виробництва, представивши «Орєшнік» як стратегічний фактор стримування західної ескалації. Плани щодо розміщення цієї зброї в Білорусі ще більше посилили загрозу, скоротивши підлітний час до європейських цілей та наголошуючи, наскільки Путін покладається на таку зброю для демонстрації своєї сили в умовах невдач в Україні. Незважаючи на початковий успіх у Дніпрі, успіх «Орєшніка» швидко пішов на спад. Лише за два дні після першого запуску, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого, друга спроба завершилася невдачею. Ракета, ймовірно, спрямована на Київ чи об'єкт у Карпатах біля кордонів НАТО, не досягла мети. То справді був невдалий пуск, щоб продемонструвати ескалацію, але точні подробиці цього провалу залишилися незрозумілими. Ця рання невдача натякала на серйозніші проблеми, які свідчать, що ракета може бути не повністю працездатною ще п'ять-сім років. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого з'явилися повідомлення про черговий невдалий пуск Києвом. «Орєшнік» був запущений з Астрахані, але впала на російській території, не пролетівши далеко. У Києві було оголошено повітряну тривогу, але вибуху не сталося, і тривогу було скасовано через тридцять одну хвилину. Травень дві тисячі двадцять п'ятого завдав ще більше неприємностей російській пропаганді. Повідомлялося, що друга спроба запуску «Орєшніка» теж не принесла успіху. До червня дві тисячі двадцять п'ятого на кадрах із Казахстану було видно, як об'єкт розпадається в небі, що породило чутки про збій «Орєшніка» в польоті. Міністерство оборони Казахстану провело розслідування, припустивши, що це міг бути уламок космічного корабля, метеорит або навіть фрагмент китайської ракети, вважаючи російську ракету малоймовірною через розбіжності траєкторій. Інцидент породив безліч спекуляцій, деякі з яких пов'язували його з реакцією Росії на удари українських безпілотників авіабазами. Подальші інциденти посилили ситуацію. У липні дві тисячі двадцять п'ятого ракета, імовірно, «Орєшнік», була запущена з Криму у бік Одеси, але втратила стійкість у польоті та впала в Чорне море. Таким чином, на початок липня дві тисячі двадцять п'ятого «Орєшнік» пережив у результаті сім невдалих пусків, що свідчить про системні проблеми. Ці невдачі відображають проблеми інших російських систем, наприклад, страшний вибух так званої міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» під час випробування у дві тисячі двадцять четвертому та невдалий запуск ракети такого ж типу «Ярс» у травні дві тисячі двадцять п'ятого.
Проблеми «Орєшніка» не залишилися непоміченими. Українські офіційні особи відкинули російські погрози як спроби тероризувати Київ, пророкуючи провал. Білоруський диктатор Лукашенко якось сказав, що Путін відхилив пропозицію завдати удару по офісу Зеленського цією ракетою, сказавши «у жодному разі», що означало сумніви в її точності. Її ймовірне кругове відхилення перевищує три з половиною кілометрів. Невдачі «Орєшніка» відображають обмеженість ресурсів і слабкі наукові та технічні можливості Росії. «Орєшнік» став об'єктом глузувань, показавши свою ненадійність на тлі глузувань над Путіном. Все надто явно вказує на проблеми Росії з її військовим потенціалом, наступ, що застряв в Україні, падіння союзника Башара Асада в Сирії та надмірна залежність від пропаганди. Історія «Орєшніка» перегукується з гонкою озброєнь часів Холодної війни, де розрекламована зброя часто приховувала реальні вади. Таким чином, те, що Путін представив як свою непереможну зброю, насправді оголило технологічне відставання Росії. В даний момент «Орєшнік» залишається скоріше хибним символом, ніж досягненням, горішок, який виявилося важко розколоти, на велику ганьбу Путіна, який, незважаючи на всі невдачі «Орєшніка», наказав пустити його в серійне виробництво. Низка провалів з «Орєшніком» не стала застереженням для Росії, у сучасній війні один тільки галас не гарантує перемогу.